Новий ремонт після капремонту на вулиці Робочій. Підрядник переробляє асфальтне покриття. Роботу укладачі здали в листопаді минулого року, але огляд дороги після зими показав – шар не витримав. Тепер за договором підрядник розпочав відновлювати деякі ділянки, переважно на підйомах та поворотах. Усе власним коштом. Впоратися робітники планують за півтора дня.
Ремонт робочої обійшовся обласному бюджету у сімдесят сім мільйонів гривень. Роботу підрядник здавав наприкінці минулого року, і вона подекуди виявилася невдалою. Комісія з облдержадміністрації зауважила погіршення покриття на понад двох тисячах квадратних метрів, то два відсотки дороги. Тож, згідно до договору, за гарантією асфальт замінять.
У нас есть заключение э, лаборатории о том, что здесь, согласно проекта, уложен асфальт марки А. А та же лаборатория дает э, рекомендацию о том, что в связи с нагруженностью, опять же, трассы, было бы, э, ну, как бы, было бы возможно положить асфальт марки Б.
Зрізати верхній шар асфальту на заміну почали якраз з приїздом журналістів. Представник компанії-підрядника сказав, спробують впоратися за день-півтора і покриття покладуть вже краще.
Здесь основное движение всех длинномеров идет вверх на рабочую. Со старта под углом девяносто градусов машины набирают скорость, перегружены. Естественно, что шар не выдержал, потому что укладывался он уже тогда, когда температуры были немножко такие, ну, спорные, там до десяти градусов тепла. Но положим асфальт, нормальный асфальт положим, специально усиленный, для того, чтобы здесь с поворота можно было спокойно фурам заходить. Я надеюсь, что это как бы спасет эту дорогу.
Місцеві жителі та водії збентежені. Кажуть, про роботи ніхто не попередив. Втім, те, що стан покриття так швидко погіршився, людей не здивувало.
Мы надеялись, что вот ее сделают и тема будет закрыта. Да, действительно, здесь э, проходит большегрузный транспорт, но это же нужно было учитывать при проектировании первоначально. То, что э, устраняют свой, свои недостатки компании, это приятно. Но в данный момент они создают колоссальное неудобство жителям, которые рассчитывали, что уже данный участок никогда не будет перекрываться, люди едут в объезд.
Інспекція з перевірки якості покриття в області знайшла огріхи на дев'ятнадцяти об'єктах. На чотирьох дорогах підрядники асфальт вже переробили. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.